Мої вітання, шановне панство. Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні розкажемо про французького бестселера, який ви так полюбили. Що за тачка, давайте розбиратись. Поїхали! Сьогодні до вашої уваги Renault Scenic третього покоління. 2010 рік, 1,5 дизель, 179 тисяч пробігу. Приїхала вона із Австрії в самому практичному сріблястому кольорі. На доволі непоганій комплектації, яка включає в себе протитуманні фари. Класна у нас гума встановлена, зимова розміром 205 60 на 16. Тут по стандарту повний електропакет. Є у нас, де вона є? Ага, електрика по зеркалам. Тут бачимо круїз-контроль. Що ми ще бачимо? Регулювання яркості підсвітки, вимкнення traction контролю. Так, що у нас іще? Механіка шестиступочка, кондиціонер, старт-стоп кнопочка, електронна приладова панель, електроручничок, як люблять Renault, адаптивний підлокітничок. Салон загалом чистенький, охайненький, немає ніяких зайвих плям, там якихось і так далі. Коротше. Давайте задній ряд глянемо. По задньому ряду тут все в класиці Renault Scenic. Сидіння зручні, три окремо стоячі. Тут по дефолту у нас є оці столики. Це сидіння можна скласти і тут собі, як підлокітник його використовувати, або щось тут поїсти. Дуже зручно, стильно, модно, молодіжно. Назад. Ага, як же його назад скласти? Тут є десь вірьовочка, за яку треба тягнути, але я її чогось не бачу. Ладно, це ми складемо потім. Давайте рухатись до багажного відділення. Все одно я хотів розкласти ці сидіння і показати вам, як виглядає багажник з розкладеними сидіннями. Ми їх зробимо поки що в таке положення, а третє в інше. Відкриваємо багажник. Сам багажний простір у нас доволі місткий. Це наші номерні знаки, ми їх зараз трішки приберемо, щоб вам було плюс-мінус зрозуміліше. Багажний простір місткий. Тут є повнорозмірне запасне колесо і ремкомплект до нього. Туди ми не будемо поглиблюватися. В общем, багажник у нас виглядає так, але одним махом руки ви можете зробити, щоб він виглядав ось так. Хоп. Просто цей килимок заважає, щоб розкласти сидіння, тут є такі поглиблення. І от буде виглядати ваш багажний простір саме так. Можна положити крупногабаритні речі і так далі. Коротше, користуватися сценіком – це одне задоволення. Натискаємо, все розкладається у нас на свої місця. Фаркопчик присутній. Тож, друзі, закриваємо наш багажничок і рухаємось далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте подивимось разом, що ж з цією машинкою. Починаємо вже за традицією з капота. 121, 122, 131. Пластикові у нас крила, міряти їх не будемо. Капот в рідній фарбі. Дверка 113, 121, 133. Також рідна фарба. Задня дверка 103, 114, 116, рідна фарба. Давайте проєми.
63, 68. Водійський проєм в рідній фарбі. Задній проєм по водійській стороні 72, 52. Це також рідна фарба. Відразу дах 104, 109. Дах в рідній фарбі. Заднє крило по водійській стороні 137, 137, 123. Рідна фарба. Ляда 117, 129, 117. Це рідна фарба. Заднє праве крило 180, 259, 660, 845, 577. Ми бачимо, що тут є кусочок, де проводилися ремонтні роботи. Це все робилося ще в Європі. Критичного страшного нічого в цьому немає. Ми вам показуємо все, як є, а рішення приймати, як завжди, вам. Тож рухаємось далі. Дверка 212, 198, 219. Проєм. Проєм 72, 64. Проєм в рідній фарбі. Не дивлячись на те, що тут проводилися легенькі ремонтні роботи, проєм у нас не затронутий, він є в рідній фарбі. Пасажирська дверка передня 229, 235, 265. Також другий слой фарби. Проєм 59, 71. Цей проєм в рідній фарбі. Тож, друзі, ми бачимо, що по нашому сценіку є декілька косметичних підкрасів, і на задньому, получається, на задньому правому крилі проводилися легенькі ремонтні роботи з використанням шпаклівки. Нічого в цьому страшного немає. Знову ж таки, там небагато, і ми бачили з вами 600-800 мікрон. Ну, коротше, не страшно. Їдемо далі. Шановне співтовариство, давайте подивимось на сервісну історію. Я вже попередньо переглянув. Документів у нас тут небагато, але маємо, що маємо. Є у нас ось такий документ про заміну акумулятора. Новий акумулятор поставили тут 13.01.25 року. Бачите, 159 євро коштував цей акумуляторчик. Є відповідний документ. Так, і сервісна книга. Так, ось він код нашого автомобіля. Зараз ставимо дублюючу табличку з кузова. І з нею ви можете звірятися по VIN-коду і так далі. Так, відкриваємо сервіси.
Так, у нас є запис, написано First Service. Перший сервіс — це нульове ТО в 2010 році, пробіг 1939 км. На жаль, більше у нас немає записів в сервісних книжках і в документах я передивився, записів немає. Тож там ми лишили вам дублюючу табличку з кузова, ви можете перевірити по загальнодоступним сервісам оригінальність пробігу цього Renault Scenic. Але я впевнений і знаю точно, що пробіг тут оригінальний. Тож давайте запустимо двигуна і подивимося, що у нас під капотом. Ага, просив ставити карту. Я вже так різко хотів запускати двигуна. Вставляємо карту, нажимаємо на кнопочку, машина запускається і йдемо дивитися, що там. Під капотом нас зустрічає дизельна рядна турбова четвірка, К9К двигун, який всім вам так полюбився. Працює він рівненько, немає жодних запотівань, підтікань. Цей двигун мільйонник, його знають всі і люблять. Він до сих пір встановлюється на всю лінійку Renault. І на другі, до речі, автомобілі. Я знаю один бренд преміальний, який купляє ці мотори і ставить собі їх в А-клас, в Б-клас. Якщо ви знаєте, що це за бренд преміум, напишіть в коментарях. Що ми бачимо? Та, в принципі, тут дивитися нічого, і власнику новому тут робити буде нічого, так як це є надійність, це є безпроблемність. Тож закриваємо цю кришку і давайте підсумуємо, що ви отримуєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримуєте надійність, ви отримуєте великий простір в салоні, ви отримуєте здоровенний багажник. Також ви отримаєте не низький кліренс, як мінімум. Це є сімейний компакт-вен, який бореться із такими потужними там моделями, як Volkswagen Touran, Citroen C4 і так далі. Тобто є на що звернути увагу, класний буде цінничок. Якщо, до речі, вас цікавить цінник, в описі буде номер телефону, звертайтеся, проконсультуємо і розкажемо. Тож, друзі, я вам завжди говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте з рівнем мастила. З вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.